Постійна комісія обласної ради з питань бюджету, фінансів та податків восьмого скликання складається з 12 депутатів. Для кворуму і прийняття рішення необхідно 7 депутатів. На засідання прибуло 8 поки. 8. В роботі постійної комісії бере участь голова Рівненської обласної ради Карауш Андрій Петрович, заступник Бучинський Олексій Андрійович, заступник Ундір Віталій Олександрович, перший заступник військової адміністрації Подолін Сергій Вікторович. На засідання присутні доповідачі та головні розпорядники коштів, які можуть надати роз'яснення до питання порядку денного. Секретар, на жаль, у нас відсутній, Красовський Віктор Владиславович. Я пропоную обрати секретарем Набучука Олександра Юрійовича, якщо немає заперечень. Олександр Юрійович. Тоді Рудь Олександр або Роман Павлович. Стасюка Романа Павловича. Ні? Значить, Рудь Олександрович, не заперечуєте? Тоді Рудя Олександра Юрійовича пропоную на секретаря. Хто за, шановні колеги? Проти? Утримався. 7 за, Роман Павлович утримався. Рудь Олександр Юрійович буде секретарем. Значить, орієнтовний порядок денний з матеріалами вам попередньо розіслано. Чи є у вас зауваження, пропозиції до порядку денного? Будь ласка.
Ну, все-таки збираємося дуже рідко. Деякі депутати, знаю, дуже сильно готовляться. Але хочу нагадати, що ми бюджетна.
Роман Павлович, включайте кнопочку.
Нажав кнопочку, світиться, прочитав інструкцію.
Да. Да, будь ласка.
По суті пояснюю. Бюджетна комісія збирається.
Чуть-чуть ближче, Роман Павлович, бо не чути громадськості.
Кому?
Ну, трансляції не чуть, нікому нічого не чуть, да. Треба трошки тако ближче. Да.
Ігор Євгенович, ви ж мене супер чуєте, да? В зв'язку з тим, що ми рідко збираємося, все-таки хотів би дати пропозиції, щоб ця комісія відбулася ще раз до сесії. Є дуже багато питань, кадрових питань. Хотілося б заслухати кандидатів на керівників комунальних закладів, почути про роботу цих закладів, що вони зробили по старому контракту, що йде на новий контракт, тобто підтримати мою пропозицію щодо порядку денного. Тобто робимо сьогодні комісію. На слідуючий раз я знаю, що не запрошені кандидати на посади, да, директорів комунальних закладів, і провести в будь-який для вас, Ігор Євгенович, зручний час. Прошу підтримати і визначитися з другим засіданням бюджетної комісії.
Є пропозиція Романа Павловича ще зробити одну комісію із заслуховування кандидатів. Ну, я, шановні колеги, вам скажу, як ви делегували мені бути головуючим бюджетної комісії, я просив, якщо є в когось якісь питання, просьби, будь ласка, є у нас цілий тиждень для того, щоб включити. Роман Павлович просив включити питання по шах копійка, яке у нас воно включено в порядок денний. Я його включив. Якщо треба було запросити кандидатів, ну я просив би це озвучувати, ми запросили б, і все було б добре. Ну, я не знаю, коли збирати комісію перед сесією, в сесійній залі, отам заслуховувати в сесійній залі, ну, таке. Добре, є пропозиція Романа Павловича, будь ласка, хто за?
Все-таки, Ігор, да.
Дякую. Значить, да, проти, утримались. Ну, всі, да, утримались. Да, хто проти? Да, утримались. Значить, прошу голосувати за порядок денний в цілому. Хто за? Да, в цілому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Угу. Зрозуміло. Значить, комісію оголошую закритою тоді. Все. Дякую за роботу.
Детский сад.
Да.